Павербанк, який заряджається за півтора часа, і диви, що в нього йде в комплекті. Диви, який мішечок. Видно? Оба! Оба! Який мішечок для павербанка йде. І ти подиви на його красоту, на цей павербанк, на цей екран, на якому показується, за скільки часу він зарядиться, скільки е, прибори, які підключені до нього, будуть е, заряджатися. Ну, це класнюча штука. Ціна три тисячі гривень, сто тридцять ват. Е, сам павербанк іде на двадцять тисяч міліампер. Ось пише, бач, двадцять тисяч міліампер, сто тридцять ват. Е, Заряджає ноутбук, може зарядити з легкістю. Ну і те, що він сам по собі зарядиться за півтори години. Тобто два телефони підключи на нього, за півтори години він не розрядиться, не сяде повністю, а зарядиться за всього-навсього за півтори години. Е, Три роки гарантії, ціна три тисячі гривень. Ось в такому мішечку він йде в комплекті. Ось, оп, і все, собі тако склав. Опа! І він тебе не пошкодиться.
І в сумочку в подорож.
І в сумочку подорож, ну штука під ялиночку, взагалі на Миколайчика під ялиночку з, з цими відключеннями світла, це взагалі шикарно. Три тисячі гривень, відправка по всій Україні новою поштою.